Як хочеш, осле мій, щоб пес тебе любив, то й ти люби його, чував осел казання. Був немаленький він, слова ці розумів, та брав на глум. Яке він мав за те скарання, я для науки всім ослятам розповім. Осел наш за господарем своїм раз ніс поклажу. В охороні з тилу, з дбайливо висунутим язиком, заледве видний з хмари пилу, біг пес, виляючи хвостом. Дозорець славний був. За весь бо час дороги він навіть не торкнув підвладного за ноги. То забіжить вперед, то мчить із боку він, а то відстане й скаче навздогін. Хвостом весь час при тому пес кудлатий крутив завзято. Так до полудня йшли. Спочить господар став і в холодку заснув. Осел того й ждав, і дерен на шляху скупти собі почав. В задумі потім він почухав спину і раптом гоп, та й через рів подався аж на луки в конюшину. Хоч звик він більш до будяків, а й тут попастися часину він теж хотів. Полеж під деревом, мій пане, мирно спи там, я ж поласую тут з великим апетитом. Взяла оскома й кудлая.
І я голодний теж. Мені аж млосно стало, а з в'юків пахне щось, мов шинка або сало. Дозволь, хоч покуштую я. Чи не зробить нам так? Ти став би на коліна, я б сперся лапками та й попоїв.
А егоїст наш цих немов не чує слів. Крізь губи, між яких застрягла конюшина, він врешті вимовив. Чого б я бубонів? Вже б краще йшов собі. Стривай, їх милість стане, снідання дасть тобі жадане. Не ждав на відповідь і знов жувати став. Аж вигриз пліш в траві, немов якась отара. Та лаяв кудлая, щоб пастись заважав, коли з-за рову близь очей кривавих пара. Зубів він вовчих не мине. До пса він. Братику, рятуй, рятуй мене! А пес йому.
Відстань, не галасуй, мій пане, в твоїх я справах не знавець. Стривай, їх милість стане і врятування сам подасть тобі жадане.
І вовк осла загриз. Тут баєчці кінець.